Всім привіт! В цьому відео будемо в'язати з вами ось такий чудовий ажурний візерунок. Це його лицьова сторона, ось такі дірочки. Це виворітна, також гарнюня. Рапорт цього візерунку дві петлі та чотири рядочки. На спиці набираємо будь-яку парну кількість петель. У мене їх вісімнадцять. Є такий нюанс, якщо у вас буде знизу, наприклад, резиночка до цього візерунку, то нічого не потрібно робити. Нам потрібен попередній рядок, щоб зробити подвійну лицьову. Тому я пров'язала один лицьовий, один виворітний, повернулася, щоб було звідки знизу взяти ще один рядок. Зараз побачимо. Перший рядок. Першу знімаємо, в'яжемо лицьову, але петлю не знімаємо. Дивимось, у нас є перетинка знизу з попереднього рядка. Ми вводимо спицю в неї та робимо ще одну лицьову петлю. Тепер можемо знімати. Далі у нас буде виворітна, звичайна. Знову лицьова, ми її не знімаємо, а робимо ось через цю перетинку ще одну лицьову. Знімаємо. Далі виворітна. Знову лицьова подвійна буде, одна звичайна, інша з попередньої перетинки. Виворітна. Так продовжуємо до кінця рядка. Звичайна лицьова, не знімаємо, беремо перетинку попереднього рядка, робимо ще одну лицьову. Виворітна, подвійна лицьова, виворітна. Другий рядок. Перша петля у нас буде лицьова, звичайна, в'яжемо її лицьовою. Далі наша подвійна. Треба трошки підтягнути, в'яжіть трошки вільніше, ніж я, буде легше пров'язувати. В'яжемо їх разом лицьовою за передню стінку. Далі одна лицьова, далі лицьова із подвійної. Одна лицьова, подвійна. Всі петлі в цьому рядочку будуть лицьові.
Третій рядок. На цьому рядку будемо зміщувати наш візерунок на одну петлю. Він починався з лицьової та ще одної лицьової. Тепер у нас буде перша виворітна, а далі в'яжемо лицьову, не знімаємо, а під нижньою дужкою робимо ще одну лицьову. Тепер знімаємо. Далі виворітна і знову подвійна лицьова. Звичайна та з попередньої дужки. Ось так. Виворітна, подвійна. Так чергуємо до кінця рядка. Четвертий рядок в'яжеться так само, як і другий, але у нас починається рядок тепер з подвійної. В'яжемо їх разом лицьовою. Далі, звичайно, одна лицьова. І знову подвійна. Всі петлі будуть лицьовими, дві разом та одна звичайна. Ми з вами пров'язали весь рапорт візерунка. Далі рядочки будуть повторюватися з першого по четвертий. Ось такий чудовий ажур у нас вийшов. Він дуже гарно виглядає як у майках, так і у светриках. Напишіть ваші враження. Якщо сподобався, поставте лайк. Рівних вам петель та натхнення!